Чи ви знали, що банк має право блокувати ваш рахунок, якщо виявить, що ви використовуєте його для бізнесу, а не для особистих цілей? Таке рішення прийняв Верховний суд у лютому 2025 року. Ключове слово тут – це дії. Банки є правомірними, якщо банк встановить нецільове використання рахунку. Якщо ви використовуєте рахунок фізичної особи для підприємницьких цілей та діяльності, то банк може вважати це високим ризиком з відмиванням коштів. Що сталося з позивачкою? Вона заявляє, що її рахунки були заблоковані без законних підстав, і це порушує її права. Більше того, їй навіть відмовили в обслуговуванні інші банки через неблагонадійність. Тобто банки обмінюються інформацією щодо клієнтів, і якщо вас заблокували в одному банку, є вірогідність, що в інших банках вас не захочуть обслуговувати. Спершу суди підтримали позивачку. Районний та апеляційні суди вирішили, що банк не надав достатньо доказів для блокування рахунку. Але Верховний суд мав іншу думку та підтримав банк. Верховний суд скасував попереднє рішення і ухвалив, що банк діяв у межах закону. І ось чому клієнтка порушила правила користування рахунками. Рахунки фізичних осіб не повинні використовуватися для бізнесу. Слава Богу, що хоча б гроші, що залишилися на рахунку, банк не конфіскує, а переводить в інший банк. А як ви вважаєте, чи повинні банки бути такими суровими з блокуванням рахунків? І це в той час, коли інші можуть ворувати мільйони гривень, і банки до цього не мають жодних зауважень.